Доброго дня, панове! У цьому відео я буду розказувати за мій новий сервіс. Це веб-чат для нашої IRC-шної мережі. Чат побудований на платформі KiwiIRC. Це вільне програмне забезпечення. Сам чат технічно складається з трьох частин. Це є веб-чат, це безпосередньо веб-додаток, який працює у вас у браузері. Також є шлюз, написаний на мові програмування Go. І веб-сервер, який вам віддає статичні сторіночки веб-чат. Тобто є три частини, які працюють між собою. Давайте я покажу, як це виглядає. Назва проекту MyIRC, а повна адреса сайта webchat.myirc.pp.ua. Переходимо на цей веб-сайт. HTTPS, звичайно, що chat myirc.pp.ua і переходимо у веб-чатик. І як бачите, у нас відкривається отака сторіночка. Вам по замовченню видається ось такий нік, який складається з основної частини MyKiwi дефіс N, і оцей номерочок, він є чисто рандомний і видається щоразу інший. І по замовченню веб-чат хоче нас відправити в канал UA. Що ж, давайте виберемо якийсь інший нік, наприклад, не знаю, Козак, наприклад. І нажимаємо кнопочку «Начать». Після чого відкривається капча, проходимо капчу. Як бачите, програма нас просить вибрати животное. Тут, бачите, жирафик намальований. Обираємо всіх жирафик на капчі. Далі. І знову жирафіків всіх вибираємо. Далі, готово. І чекаємо, поки наш чатик відкриється. Ось так він завантажиться гарно. І от бачите, ми заходимо у чатик, тут вже є кілька чоловік і наш любий робот GrabBot. Це програма, яка слідкує за порядком у чатіку. Якщо ви будете хуліганити, він вас забанить. Так і знайте. Можете перевірити, якщо хочете. От, він дуже злий, майте на увазі. GrabBot — це дуже серйозний робот, написаний серйозними людьми. Да. Отже, далі, що вас може бути зацікавлено, тут, як ви розумієте, у нас є багато каналів, не тільки один, отак можна подивитися весь список наших каналів, ось так вони виглядають. Насправді, тут у нас ще ігровий канал є, можна піти подивитися, і що може вам бути цікаво, це наша Вікіпедія, яка є також усередині нашого великого проекту. Тут є посилання на нашу Вікіпедію, туди можна зайти і полистати, що вам цікаво. Насправді, веб-чатик цей і нормально працюватиме і у вашій мобілці, і на десктопі. Тому приємного спілкування та до наступних зустрічей.